Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розповім ще про одну пастку при англійському початку. Ми граємо за білих. Перший хід С2 на С4. Чорні відповідають на С5. Можливо, і такі відповіді. Білі ходять конем на F3. Чорний кінь виходить на F6. Зеркальна гра. Ми ходимо пішаком на D4. Чорні забирають пішака на D4. Білі забирають на пішака на D4 конем. Чорні проганяють нашого коня ходом пішака на Е5. Білий кінь стає на Б5. Чорні ходять пішаком на Д5. Ми забираємо пішака, чорного пішака на Д5. Чорні забирають конем нашого пішака на Д5. Що б ви зробили в даній позиції? Білі забирають ферзем коня на Д5. Чорний ферзь виграє нашого ферзя, забравши його на Б5, на Д5. Ми програли ферзя. А білі роблять наступним ходом дуже чудовий хід на С7. Шах з нападом на ферзя. Тобто десь повинен відходити кудись король і забирається ферзь. В підсумку ми розміняли ферзів, але виграли легку фігуру. Тобто два пішака на два пішака, ферзь проти ферзя, але виграний кінь. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.